Уяви, тобі треба побудувати місто. Ти обираєш болото, повне комарів, де немає прісної води і земля трясеться під ногами. Звучить як поганий вибір у стратегії, але саме так виникла Венеція. У цьому відео розберемось, навіщо венеційці туди поперлися, яку технологію використали, щоб не потонути, і чому сьогодні це місто може зникнути назавжди навіть із бюджетом у п'ять мільярдів євро. Поїхали розбиратися. Лайк та підписка. І відправляємося до лагуни, коли план Б стає імперією. Давайте чесно, Венеція – це не геніальний архітектурний задум, це план Б.
Так, менше текста.
Римська імперія падає, Європу трощать на частини варварські племена, які добираються і до Італії, а їхня кіннота безжально стирає цілі міста. Предки сучасних італійців сидять на материку і думають: готи, гуни, вандали, лангобарди, ми пас, треба тікати. Прийнято рішення відправитись до лагуни. Проте ховатись на відкритій місцевості та ще задача із зірочкою. Це як знаходитись в одному приміщенні із Джеком Торренсом за дверима. Але, як не дивно, це виявилось геніальним рішенням. Втеча на воду виявилася не панікою, а їхнім козирем у рукаві.
Tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards.
Венеціанці знали, що їхні вороги сухопутні. Їхні коні та важка зброя просто грузли у мілководді та мулі. Багнюка стала справжнім криптонітом для армії Аттіли.
That's kryptonite, Superman.
Венеціанці ж, навпаки, стали майстрами мілководних човнів. Привіт, перші гондоли, які давали їм повну мобільність. Перші поселенці вибрали острівки під назвою Ріальто – єдине місце, де болото хоч трохи тримало форму. Уявіть, ви будуєте будинок мрії, а земля під вами хитається, як желе. Земля дійсно у буквальному сенсі танцювала під ногами. Цей відчайдушний крок є однією з найвеличніших авантюр в історії людства. Виживання змусило їх бути винахідливими. І саме ця винахідливість призвела до найгеніальнішого інженерного рішення, яке й тримає місто вже півтора тисячоліття. Як? Зараз все розкажемо, але спойлер. Вони винайшли спосіб зробити дерево міцнішим за бетон. Дерево, яке стало каменем. Головне питання – як побудувати фундамент на болоті та не потонути. Якщо ти спробуєш вбити палю в болото, вона просто спливе на поверхню або похилиться через м'який ґрунт та не зафіксується. Венеціанці зробили щось божевільне. Вони створили штучний ліс під водою. Вони забивали модринові палі – дерево, яке міцніше за твою жагу до кави зранку.
Вбивали його, доки вона не впреться у твердий шар глини. На один квадратний метр дев'ять-дванадцять дерев'яних стовпів. Це як пікселі в чотири ка, щільність тримає все. Уяви, дванадцять мільйонів паль, вирубаних у лісах Словенії та Хорватії, везли по морю і вручну заганяли на п'ять-десять метрів у мул, а частіше взагалі під водою. Це не просто будівництво, це справжня Кремнієва долина середньовіччя. Саме ця щільність перетворювала м'який ґрунт на жорсткий стабільний фундамент. А тепер хімічний лайфхак. Під водою немає кисню, тож палі не гниють. Солона вода ізолювала деревину. За півтори тисячі років ці палі не згнили. Навпаки, вони стали ще значно міцнішими і окам'яніли, наситилися мінералами, перетворившись на природний камінь. І що йшло зверху? Незвичайна цегла. На палі клали істрійський камінь. Це такий щільний білий вапняк, який привозили з Хорватії. Цей камінь не боїться солоної води, він майже водонепроникний. Але фундамент – це лише база. Як жити в місті, де вода солона, як чіпси? Як вони вирішили найголовнішу проблему для життя – де брати прісну воду? Вода, каналізація і чит-код на виживання. Уявіть, ви у Венеції, але де брати питну воду? Жодних річок та джерел. Пити можна тільки солону воду.
Hello, how are you? I am under the water.
Та сама улюблена ранкова кава із морською сіллю вже виглядає і не такою улюбленою. Але коли питання стоїть про виживання, для прокрастинації взагалі немає часу, тому було прийнято чергове геніальне рішення – перетворити площі міста у гігантські парасольки. Ідея була така. Дощова вода з дахів стікала у спеціально збудовані криниці цистерни, фільтрувалася через пісок і глину, і тримайте – перший у світі рофільтр. Кавоманів так просто не зупинити. Добре, питання із водою вирішене, але як позбувались сміття на острові? Вони ж не мали централізованої каналізації, як у нас, тому просто викидали все у канали. Звучить як сценарій для смороду та епідемії, так? Але тут вмикається головний чит-код Венеції – її природне середовище. Спочатку геніальність заключалась у своїй пасивності, а потім вже вмішалась природа. Припливи двічі на день вимивали бруд у море, а у зворотньому напрямку приносили чисту воду, яка заново оновлювала та наповнювала канали. Поки Європа тонула в чумі через бруд та антисанітарію, Венеція була чистішою за продукцію Волтера Вайта.
Say my name.
Цей чит-код чистоти дав Венеції фору, і вони швидко стали торговими монополістами. Як? Дивіться далі. Як сіль стала криптовалютою того часу. У середньовіччі сіль – це не просто приправа, це актив, цінніший за золото, як сьогодні крипта.
По-перше, вона зберігає їжу, що було критично важливим у часи хвороб та антисанітарії. По-друге, сіль часто використовувалася як валюта або засіб оплати, що робило її стратегічним економічним ресурсом.
I like money.
Ба більше, вона була важливою навіть у медицині та релігійних ритуалах. Тому Венеція, контролюючи соливарні, тримала в руках не просто приправу, а ключ до виживання, торгівлі та влади. І ось ідея розміщення, яка здавалася абсолютним божевіллям, окупилася з подвійним дивідендом – неприступна фортеця і нескінченні багатства. Але як спрацював їхній стартап? Тут врешті спрацювала їхня географія. Венеційська лагуна – це ідеальне природне місце для соляних промислів, мілке, сонячне, з високою концентрацією солі. Але головне – стратегічний контроль. Їхнє острівне розташування дозволяло фізично контролювати всю лагуну і блокувати будь-які спроби конкурентів чи сусідів видобувати або торгувати сіллю на їхній території. Венеція стала монополістом у своїй справі. Прибуток із торгівлі давав їм гроші, а гроші – кораблі. Місто швидко отримало славу, ставши посередником між Сходом і Заходом. Вони не стільки воювали, скільки накладали комісію на всіх, хто хотів торгувати. А щоби підтримувати свою торгову перевагу, вони створили Венеційський арсенал. Наявність такого підприємства забезпечувало не тільки робочі місця, а й цілу систему, до якої входили кузні, майстерні, склади та суднобудівні потужності. Це була така собі перша у світі фабрика масового виробництва, яка могла зібрати повністю готовий військовий корабель всього за один день. А щоб зрозуміти масштаби цього арсеналу, виробництво дозволяло одночасно збирати двадцять кораблів довжиною по сорок метрів. Це давало їм неперевершену технологічну перевагу над будь-якою іншою державою. Вони були також піонерами державного банку та морського страхування. Але і це ще не все. Венеція не знала пробок, як ми зараз. Коли всі європейські міста задихалися від кінних возів, бруду та тисняви на вузьких дорогах, Венеція створила дворівневу транспортну систему. Вони розділили пішоходів і транспорт на два окремих канали, забезпечивши постійний потік товарів та інформації. Логістика, якій би позаздрив Амазон. Якщо б ти був купцем у Венеції, що б купив за кілограм солі? Корабель, острів чи, може, відклав би на новий айфон? Пиши в коментарях.
Отже, економічна міць перетворила їх на імперію, але іронія в тому, що їхня суперсила – вода, зараз обертається проти них. Іронія долі – вода, що вбиває місто. Так, уявіть іронію, колись саме вода подарувала Венеції спасіння та процвітання. У далекому п'ятому столітті їм тоді вдалося навіть перемогти варварів, але тепер перемогти фізику та клімат здається майже неможливим. Сіль, яка перетворила їхні палі у камінь, тепер роз'їдає їхні стіни. Сольові кристали утворюються у кладці, руйнуючи цеглу. Крім того, місто просідає під власною вагою. Особливо після того, як у двадцятому столітті з-під нього почали качати воду для промисловості. Вони відкачали воду з того шару глини, який тримав палі, і місто просіло на кілька сантиметрів за кілька десятиліть. Цей ефект плюс підвищення рівня моря через глобальне потепління призвів до аква-алта, у перекладі «висока вода». Пробач, Грето, ми все про... Тепер затоплення площі Сан-Марко – це не рідкість, а майже щосезонний аквапарк. Вони, звичайно, побудували захисний щит Мосе, це такі мобільні бар'єри, але це як намагатися заклеїти скотчем тріщину в атомному реакторі. Система Мосе вартістю понад шість мільярдів євро постійно викликає суперечки. Вона ефективна, але змінює екосистему лагуни, порушуючи той самий механізм самоочищення – припливи-відпливи, який рятував місто тисячу років. Венеція – це пам'ятник людській крутості, але й нагадування. Природу не обдуриш. Це найвеличніший пам'ятник людській здатності адаптуватися. Це місто, яке народилося з відчаю і стало шедевром архітектури. Вони перетворили грязюку на золото, використовуючи лише дерево, глину та винахідливість. Чи можна вважати Венецію найкращим планом Б в історії, чи все ж таки це була просто шалена втеча, що випадково спрацювала? Та чи зможе сучасна інженерія врятувати місто? Напиши свою думку в коментарях. Поділися цим відео з друзями, які вважають, що архітектура – це нудно, і підписуйся на канал, адже тут ба більше, ніж ти знав.